Вітання! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі Життя-буття. Нагадую, мій садочок, садочок знаходиться в Херсоні. Сьогодні про таке. От на цьому паркані я хочу висадити виткі троянди. Мене, мені треба їх пересадити. Яким чином, куди я їх буду висаджувати? Ну, ямки я вже порила. До речі, земля сухезна, сухезна. Начебто ніяких дощів, ну там їх і було, тих дощів, начебто їх і не було. Так, на паркан я почепила за допомогою ось таких, оце як вони називаються, штучки, сітку. Це арматурна сіточка така. В мене є вже за допомогою такої сітки зроблена опора для Лариси, для виткої троянди. От таким чином, ну, перш ніж оце все зробити, треба було оце пофарбувати, тому що воно вже було, ось які пальці, тому що воно вже було трошечки поіржавіло, а тоді мене не буде, якщо посажу троянди, не буде доступу до цих частин. І отут покрасила теж, тому що воно теж от як тут зверху. Ну, я не планувала, взагалі не планую його реставрувати зараз, цей паркан, тільки ось частинами, бо тут трояндами закриється, не буде доступу. Так ось, тут буде отака, зараз далі я дійду, сіточка. Ось, а внизу треба ж буде, маленькі будуть рости, якимось чином, і треба буде їх кріпити, пагони. То я зробила ось таку опору, вона дерев'яна, я її пофарбувала по кольор, за кольором паркана. Ну, спочатку зрозуміло, що я її обробила морилкою. Так, і старим дідовським, дідовським методом обробила смолою ту частину деревини, яка буде в землі. Отак от воно буде виглядати. У мене три таких частини буде. Поки що залила ями, ну дуже суха земля, вона буде довго стояти. Стяжки, о, згадала, стяжки я потім пообрізаю. Тоді ось сюди буде друга троянда так само. А тут в мене раніше були посаджені, раніше. От вони і залишились частина оці хризантеми, але такі височезні, ті хризантеми, які вже будуть квітувати, мабуть, в листопаді. Поверхнева коренева система, дуже вона в цю спеку пошкодилася, ну зовсім в них негарний вигляд, як на осінь, як на квітування. Я вирішила їх прибрати звідсіля. Здесь, тут я буду формувати нову клумбочку, коли вже посажу троянди, то далі та клумба буде просуватися зовсім інші рослини. Це фазістегія, теж вона посохла, вся посохла. Так, оце друга буде частина, і там третя частина сіточка, ну, можливо, ще на четверту, ну там черешня, Я подивлюся, можливо, там тіні буде забагато. А далі в мене була там, ем, от тут компостний ящик в мене був, я його зараз прибрала, бо жирує черешня під черешнею, вон черешня там, я не знаю, скільки вона вже метрів, дуже велика, і тут же ж оцей компост, і вона <laughs> росте і росте. Тільки її обріжу, і так швидко нарощуються пагони. Так, ну ось таким чином, ну, мабуть, над четвертим, от над тим, той частиною я ще подумаю, а ці три частини вже в мене готові. Оці опори дерев'яні теж готові, я ще туди одну поставлю. Ну, сюди треба, тут треба докласти зусиль і знищити оце коріння. Тут ця, з цієї частини вже коріння, колись я його рубала, чи я, чи хтось. Ось, і треба його вирубати сюди, звідтіля прибрати оцю частину. І отут коріння, ось це теж коріння. Можна було б посунути яму, а ні, тут ще одне. Ну і оце коріння від цього горіха, який тут нема ніякої користі з цього горіха, але ж він росте. Коли у нас через будинок прилетіло е, ці високовольтну, високовольтний стовп, то приїздили ем че есники, і вони оту частину її за парканом, отут от, все попиляли. Ну, мене вдома не було, я б їх попросила, щоб вони і цю частину мені спилякали. Але ж, я ще раз повторю, не було мене, і тут залишилося. Він чорний весь горіх, з нього немає ніяких плодів. Ну, поки стоїть. Так, отак робота тут просувається. Коли буду копати троянди, це робота не одного дня, я тоді покажу, як це буде відбуватися. Ось ця троянда Лариса, вона в мене на такій опорі, опора із цієї сітки, ось уверху видно. Сітка, яка використовується для ар-, арміруюча, вона, по-моєму, називається. Вона закріплена з одного боку на такий прут металевий, і з іншого боку там опора для винограда, шпалера. І на такої шпалері імпровізованій вона стоїть. Нормально, я її, правда, пофарбувала, ті не буду, а ця в мене трошки пофарбована. Поржавіє, поіржавіє, зараз дуже модний декор сада, який з іржою. Ой, Лариса квітує ще. Вона такі великі пагони випускає. Я теж спочатку планувала отаким чином поставити вертикально. А тоді ось сітку, а тоді зрозуміла, що вона буде вузька, тут десь метр, метр двадцять, мені здається, не більше. Такі пагони великі, я хотіла їх загоризонталити, хочу, то краще, коли буде ця сітка, і по цій сітці горизонтально ляжуть велика кількість гілок. Я так сподіваюся. Посередині буде оця така величезна. Вон у неї гілки, мені здається, є по три метри вже.
Оно, воно. Так, зрозуміло, що я її підстрижу, прикладу до ямки, подивлюся, яким боком краще, що обрізати, що залишити, щоб вона все ж таки була ближче до стіни, до паркана. Додаємо в яму. Це я вже поклала сюди компост, листя падає горіха, трохи попілу. І зараз додам так, суперфосфат. Обов'язково поляємо трошки, отакого додамо. Перемішати це все треба, щоб коріння не попікати. І тоді зараз я залью, приміряю кущик, як йому краще все ж таки буде, як він краще буде виглядати. Так, і будемо садити його. Монстра того.
Засипала трохи, ще проливаю.
Це кінцевий результат. Посадила дві гілки, як вони росли, ліворуч, так і ліворуч я їх направила, дві гілки праворуч і дві гілочки залишила до цієї опори, вони ось прив'язані. Ось оця і оця гілочка, це вони залишили сюди на середину. Сюди от вони підуть, поки вони виростуть. Так, обрізала тільки ті, що мені не треба були. А ці гілочки я нічого не підрізала, тому що у нас ще тепло, щоб не спровокувати рост. Навіщо він нових пагонів? Ось. А коли вже буду робити зимову обрізку, то я це зайве зрозуміла, що оце, ну, це занадто тут. Ну, він такий, знаєте, свіженький, ще свіженький, молоденький. Ось так от він виглядає, ще навіть не одерев'янів. Ну, поки я його залишу, я ж кажу, що ще рано обрізати. Хоча, як за правилами, то коли рослину садиш, то коренева система мусить відповідати вегетативній часті, тому що що під землею, то і наверху, десь так приблизно. Тут коренева система дуже така потужна, є ледве-ледве я її викопала. Навіть не всі корні цілком, тому що <laughs> дуже глибоко вона засіла.
Так, ну і сподіваюсь, чому отак от горизонталю? Тому що на оцих горизонтальних пагонах більше квітів на наступний рік буде. І вона декоративніше буде виглядати, всю, всю цю сторону займе поверхню, площу, площину. Так, ну добре, що це пересорт бережнюків, другий, до речі, вже в них нічого не замовляю. Але ж бачу, що вона така дуже міцна, пагони в неї такі дуже товсті, і швидко вона нарощує. Назву не знаю. Не обробляла коріння. Коли ми, наприклад, купуємо рослину і до себе додому приносимо, то бажано її занурити в якийсь протруйник. Ну, вона в мене росла, і я знаю, що вона не хвора. Бачите, листячко таке зелене в неї, гарне. І я тому не робила цю процедуру. А, до речі, попіл, який я кинула в яму, заправила, він теж є як дезінфікуючий засіб для коріння. Сприяє її розвитку. Так, далі буде. У нас пішов дощ, поки невеличкий, обіцяють і грозу ще, тому роботи призупиняються. А на газоні трава вже посіяна, проросла, потім покажу. У нас вчора весь день йшов дощ, майже весь день. То я цю троянду викопала ще до дощу, так вона у мене тут і лежить. Сьогодні мушу вже її прикопати. Це троянда грунтопокривна Hello. Але ж грунтопокривна, <laughs> вона така, в неї ці пагони на три десь метри, то, можливо, і більше виростають. Ну, я її посадила в таке місце, вона в мене росла на вулиці, я зараз покажу де, поміж ялівців. Ну, і я сподівалася, як зазначено, що вона компактним кущиком буде таким стелитися, але ж ні, ні. І це їй вже четвертий рік. Я її стрижу дуже коротко, щоб вона була компактним, але ж вона все одно викидає дуже таке, дуже великі пагони. І дивіться, який корінь. Це цей корінь треба було подолати вчора, мама, не горюй. Все, пообрізати це сухе треба. І я її поділю. Ну, таким дуже великим кущем, дещо там уже пообрізала з того боку. Воно гілочки я пообрізала там, тому що незручно було її викопувати. І я її поділю. <clears throat> Так, і буду її вирощувати як витку. Грунтопокривні, вони теж, ну, пагони такі, її можна пускати на перголу. Ось таким чином. Десь в мене було е, відео, як вона квітує, я вставлю. Ну, ґрунт дуже вологий, але ж треба сьогодні її посадити. Е, зараз покажу, де вона росла.
Так, отут було її місце, це на вулиці отака клумба. Ялівці, Skyrocket, оцей стовп, все телефонний. І ось ще один куст росте. Бачите, які плеті в неї. Сюди, он туди, чорті що. То я її теж викопаю, так само вона мені піде на шпалеру. Ну, тут уже нема, вже зовсім інший вигляд. Так і буде. Бузок у сусідки квітує. Ой, нахилити його. Ось така дивина. Ну що ж, а нам, як то кажуть, своє робити. Оцю троянду зараз буду викопувати. Спочатку обріжу, щоб доступ був до неї більш-менш. Ну, он скільки паганів наростила. А тоді вже викопувати буду. Так, я закриваю те місце, де була троянда. Зараз усе засиплю. Прибирати сміття вже буду пізніше, немає зараз часу, ці листочки, все. Зараз засиплю отаким чином. На місце поверну щебенку, щебінь. Розрівняємо, начебто нічого тут і не було. А тоді оці так пробивають, не пробиваються зверху, сіються е, ці сорняки. Ну і то зрозуміло, що вони проростають. Рівненько. Потім я тут поприбираю ці листячки, попідсихаю трошки, щоб воно вже було зовсім тут гарненько, то після троянди багато позалишалося, листя попадало. Ну і все, начебто і не було. Так, і цим ялівцям буде краще. І мені треба буде їх підстригти. От щось ця чайна троянда, що з нею робити? Все пообрізала, це ще вчорашнє тут у мене. Ну, не знаю, поки хай буде троянда. Вона тут поміж, за стовпом, поміж. Ну, теж вона заважає, дивлюся, оцьому ялівцю. Тут у нього більше наросло, а тут менше. Хоча це північ, а оце південь. Зрозуміло, що там, де північ, менше, менше гілочок. Ну, Клумба буде так виглядати тепер біля дому. Отаким чином тут у нас все влаштовано. Ялівцям буде краще, сто відсотків. Це одна Hello, то, що я вчора викопала, сьогодні її посадила, поділила, пообрізала зайві гіляки. Ті, що подовші, я залишила, не всі кінцівки поприв'язувала, тому що я ще буду різати її, готувати до зими. Залишила цю маленьку гілочку, на неї ось теж на оцих от маленьких буде ж квітування на наступний рік, але ж треба її обрізати буде. Коріння гарне, я думаю, що воно швидко вкоріниться. Дуже мощна така міцна троянда, хоча пагони в неї не дуже товсті. Подивимося, як вона тут буде себе почувати. Так, це одна петрушечку прийдеться прибрати, мабуть. Ну, треба ж буде устаткувати отут якимось чином клумбочку. Я ще думаю над цим питанням. Це вчорашня бережників без імені. Мені здається, що все-таки це фламентанц. Так, в мене вже є одна, ну буде друга. Вчора оце молоденьке таке, зелененьке, воно було прив'ядше. А сьогодні, після посадки, сьогодні воно вже піднялося, так гарно себе тут вона почуває. Сидить, сидить. Теж треба буде ще її обрізати. Так, оці хризантеми поки що залишу, поки що не придумала, що ж я тут з концепцією, так сказати, не вирішила. Рабатка, зрозуміло, що вузька, це я розумію, але що сюди садить, ще подумаю. Тому хризантема в цьому році буде раніше квітувати. Я ось бачу, ось вже буде квітуватися таки в жовтні. І Hello, яке я сьогодні пересадила, цю троянду, в неї більш такі були довгі пагони, я їх теж погоризонталила, але ж не прив'язувала там кінцівочки, так вони і залишилися, нехай будуть, теж готов, буду ще готувати до обрізки. Ну, поки вона от таким чином. Оце, оце таке коріння горіха. Не прибрала тут я ще, так воно, бачите, не, не, не зовсім тут охайно, але ж грязь намісила добряче, тому треба з города виходити. І оця хризантема, це біленька хризантема, теж вона, ну, можливо, на кінець жовтня І буде раніше в цьому році, поки залишу її. А тут щось придумаю. Є рослини, є що посадити. Тут полосочка невелика. Так, і в мене я виписала, купила в дівчат там в групах в Фейсбуці, продають рослинки. Медунку я дуже хотіла. І я виписала медунку, зараз вам її покажу. Сьогодні прийшла. І посаджу її. Ну, є, звісно, є побоювання, що ця металева конструкція буде, буде цей, шкодити рослині, нагріватися сильно. Але ж я вам хочу сказати, що це в мене схід. До того ж тут оцей горіх стоїть, він закриває дуже півогорода тут мені. І ранішнє сонце, ну воно ж не таке пекуче, я на це сподіваюся. А потім, коли вже сонечко піднімається, воно тут закривають дерева. Ось у мене абрикос, там у мене слива. Я думаю, що не буде сильно пекуче сонце, і буде його достатньо для того, щоб троянди, трояндам сонце ж потрібно, щоб вони квітували. Подивимося, подивимося. Це я таке саме придумала, сама зробила. Якщо щось буде погано, <laughs> то будемо переробляти. Завжди збираю дощову воду. А в мене є така велика ємність для замішування бетону. Але ж сусідка мене попросила <laughs> її, вона там щось, якісь ремонтні роботи робить, та вона мене попросила. То я мусила вчора оце ж відра виставляти. Оця трояндочка Hello, яку я сьогодні поділила. На роботу однесу її, на роботі посадимо. Ось отака водичка з криші. Не дуже, ну нічого. Медунки, я їх трошки замочила. Отака от. Ой, яка красотунечка. Дякую дівчинки, жіночки, яка мені послала. Так, ця іншого кольору, от така. І третя, третя теж зовсім іншого. Ой, які вони красиві. Ну от зараз я їх висаджу. Вони люблять тінь. Піду далі багно <laughs> місити. Ну, що ж зробиш, прийшли, хоч і сиро дуже в палісаднику. Але ж нічого страшного. Тоді я цю воду переливаю в баклажки і поливаю квіти, квіти нею.
Одну мідунку поселила біля ялівця цього вистриженого і міскантуса. Вон який, який гарний він квітує зараз, зібріна. Якраз буде проглядатися, там в мене е, хосточка і мідуночка. Тут напівтінь, майже суцільна тінь. Одна мідунка поїхала до гортензії, і там іншу я ще посадила маленьку. Їх було дві таких поділочки. В общем, місіла грязь, та і все. І одну мідуночку я посадила, зараз вам покажу. І покажу ось газон, як наріс. Ось таким чином, коли я там днів сім-вісім тому назад підсіяла. Отут от маленькі, отут маленькі. Тут краще за все видно. Вже так. Ой, і походу я вже тут пересадила ось півонію, посадила, будру посадила, хай вона тут лізе, молочай. Сусідка мені дала. Тут я теж попересадила гвоздика трав'янка і ось розсадила, коли я газон цей лікувала, я тут трошечки відчепила того газона під юками, посадила сюди очітки. Ось вони розсадила трошечки. Бо під юками ось отут воно погано газон наростав, тому я її взяла і розширила, прибрала газон і розширила зону клумби. А тут посадила юки, це тік... Ой, вибачте, <laughs> юки, хосточки, це тік-ток. Маленька хоста, я її розсадила. І ось посадила трав'яночку. І далі я теж, боже, намісила грязь, молодець. Тут трав'яночку посадила, от будра вже і пішла так хорошенько після дощів. Я її тут посадила ось о трав'янку, будру. Тут порозсадила, щоб вона позаплітала. І мідуночку посадила, теж грязь місіла, місіла. Хто у таких умовах буде, тільки затяті садоводи працювати в багнюці. Ну, а тепер же ж треба отось, що понарізала, всі інструменти поперемивати, всі гілочки. Треба піти за двір, там вистачає теж сміття. Ну, це тепер треба все поприбирати, і у нас спускається маленький дощик. Буду займатися далі справами, закінчу. Оце все, щоб чистенько все було. Дякую, що були на моєму каналі. На все добре вам, до побачення.
Разом з медункою прислали насіння, насіння чорнобривців і люпин. Ну, буду садити. Дуже вдячна. Це такий <laughs> сюрприз був у посилочці. Сьогодні тринадцяте жовтня і ось сусідський бузок. Аромат неймовірний, так пахне. Сусідка дала мені гілочку. Ну, такі примхи природи. Дивіться, жовтень місяць, а ми, і, і я вам показувала прямо весь кущ. Не то, що там одна гілочка, а великий кущ квітує. Ну, таке.